Та, а Рудковському на що це? Оцей законопроект?
Ви знаєте,
Як ви його переконали? <laughs> Мені цікаво, що.
ви знаєте, ну тоді відповім на питання дуже щиро. Е, Нас дуже багато критикували, що Рудьковський такий не дуже демократичний депутат, входив в партію, входив в партію регіонів, голосував за закони шістнадцятого грудня, тобто, ну, чи, чи січня, я перепрошую.
Депутат-соціаліст партії регіонів та січня.
Тобто людина, яка, я теж, е, людина, яка начебто не повинна була б дослухатися до якихось таких е, ініціатив, які висловлювалися в такому, знаєте, продемократичному таборі.
Запам'ятаю цей день назавжди.
Але коли дійшло до розмов, е, дуже багато депутатів з демократичного табору, вони е, намагалися оці от відкриті списки для себе інтерпретувати так, що це, вибачте, було таке, ну, знаєте, смесь бульдога з носорогом.
Вони бояться, да, в принципі, конкуренції, всі бояться.
Всі бояться. І коли зайшла розмова з Рудьковським, він спочатку теж висунув дуже такі цікаві.
А, горить хата, горить сарай. За цим принципом, ні?
Ні, він спочатку зацікавив, такі теж дуже цікаві ідеї висунув, і з ним сіли і почали говорити не як з політиком, а як з людиною, сказали, ну вибачте, експертно це неможливо, бо. І навели аргументи чому. Він сів, подумав, добре, давайте інші аргументи. Раз, друга, третя, п'ята, десята позиція. І в результаті практично на всі пропозиції він пристав. Він просто-напросто сам попробував влізти в матерію, він в неї вліз і зрозумів, що да, що не все так просто. І погодився. Кілька моментів він все-таки сказав, що давайте я все-таки, я отут не погоджуюсь, я все-таки буду вносити, тому ви погодьтеся з моєю думкою, але в абсолютній більшості засадничих речей він був готовий розмовляти з, як з експертами. Він сідав, читав літературу.
Якийсь міракл, щось я, я, я мало ймовірне.
Та, якось таке, ну це було насправді дуже дивно.